Друзі, вітаю! Сьогодні у нас черговий підкаст, і ми зможемо з вами сьогодні подивитися на таку дуже важливу тему, те, у що ми віримо. І сьогодні я хотів, щоб ми розібрали таку тему, як символ віри або першоапостольський символ віри. На чому він базується, які основні поняття його. І, звичайно, ми повністю його розібрати не зможемо, бо це ціла книга, і є багато книжок, які написані на цю тему. І ми торкнемось лише таких основних ключових понять, на які базується, в принципі, будь-яка нормальна християнська община, конфесія, деномінація. Бо якщо ми відкидаємо хоча б одну з доктрин, яка записана в цьому першоапостольському символі віри, то, скоріш за все, така церква знаходиться під лжевченням або впала в єресь. І тому нам дуже важливо знати основні положення християнського символу віри, на чому він базується. Що таке християнський символ віри? Християнський символ віри – це зібрання основних положень християнського віровчення про Бога, про Боже Слово, про людину, про гріх, про спасіння, про майбутнє людства і таке інше. Кожна церква або братство має свій символ віри. Але всі вони, як правило, мають велику спільну частину. І першоапостольський символ віри, він якраз і є цією такою основною частиною, з якої будувалися, в принципі, багато інших символів віри тих чи інших християнських течій. Звучить першоапостольський символ віри так. Вірую в Бога Отця, Всемогутнього Творця неба та землі, і в Ісуса Христа, Сина Його, єдинородного, нашого Господа, зачатого від Святого Духа, народженого від Діви Марії, котрий страждав за Понтія Пілата, був розіп'ятий, помер і похований, зійшов у пекло, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога, Отця Всемогутнього, звідки Він прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, спільноту святих, прощення гріхів, воскресіння тіла та життя вічне. Амінь. Ось так звучить першоапостольський символ віри. Звичайно, це не всі його положення, це така Основна декламація цього символу віри є його така розлога частина, де кожна доктрина, вона більш детально розписана. І вчення апостольського символу віри підтримують, ну, всі християнські церкви. Звичайно, якщо вони дійсно християнські, якщо вони вірять в Христа. Його остаточно сформулювали у другому столітті рання перша християнська церква, ну, рання християнська церква, якщо точніше. І у 19 і 20 столітті у Європі та США ліберальне християнство та ряд псевдохристиянських культів поставили під сумнів багато істин Слова Божого. І тому істинне християнство, як ми покликані захищати нашу віру, захищати те, що Господь нам залишив. Бо, як апостол Павло казав, передай вірним те, що і сам отримав, те, чому сам навчився. Тому ми і робимо ці християнські підкасти, тому ми проповідуємо Слово Боже для того, щоб люди, які оточують нас, знали істину. Знали істину, що ІсусХристос є Богом. І Післання до Юди, перший розділ, третій вірш, закликає нам захищати нашу віру. Филип'янам, перший розділ, 27 вірш, так само закликає нас захищати нашу віру. Усі посилання, які я тут промовляю, вони будуть ось тут, в цьому куточку. Я добавлю потім підказку, і ви зможете з ними детально ознайомитись. Також буде табличка, де ви зможете побачити детально кожну доктрину і вірші до неї, і більш детально провести власний аналіз, ознайомитися з цими місцями писання, якщо вам буде цікаво. Це я також залишу в описанні, ви зможете з цим ознайомитись. Якщо вам, звісно, ще буде цікаво більш детальний розбір християнському символу віри, то ви можете про це написати в коментарях. І якщо буде достатня кількість бажаючих, <clears throat> ми зробимо детальний розбір, і ви зможете потім ознайомитися з більш таким розлогим розбором християнського символу віри. І давайте ми подивимось тепер більш детально на такі основні доктрини, на які базується цей символ віри. Перша доктрина, з якої все починається, це Слово Боже. Повна богонатхненність та безпомилковість Біблії. Біблія – це книга, яка не має помилок. Якщо ми десь і знаходимо якісь помилки або неточності, то, скоріш за все, проблема не в тому, що Слово Боже має помилку або протиріччя, а через те, що були десь в перекладі якісь неточності, бо Біблія писалася на єврейському, арамейському, греческому, тобто були різні мови, і з них перекладається потім на наші мови, і можуть виникати неточності або непорозуміння. Але це не є таким катастрофічним. Звичайно, ті, хто роблять це навмисно, вони роблять гріх, і Слово Боже, книга Об'явлення говорить про те, що такі люди будуть жорстоко покарані, Бог не пробачить їм і навіки вичеркне їх з книги життя, і вони там ніколи не зможуть бути на небесах. Тобто це великий гріх додати щось до Слова Божого, а також великий гріх видаляти щось зі Слова Божого. Тому ми віримо, що Бог, коли дав своє Слово Боже, Він пообіцяв, що Він збереже його. І до цього дня ми знаємо, що книга Біблія має це в повному обсязі, і як би люди не намагалися її споплюжити або спотворити своїми якимись методами, Слово Боже залишається доволі точним, і основні доктрини, які потрібні для нашого розуміння і спасіння, вони, як і раніше, є в Слові Божому. Звичайно, дуже важливо мати правильні переклади і перевіряти переклади, і щоб дійсно харчуватися або використовувати те Слово Боже, яке дійсно має правильні істини. Отже, повна богонатхненність та небезпомилковість Біблії. Біблія – це Слово Боже, яке має подвійне авторство людей та Бога. Знову, ми наголошуємо на тому, що ми, коли я кажу ми, я маю на увазі християни, бо свій підкаст я знімаю один, тому Ну, Дух Святий, звичайно, перебуває теж, тому можна сказати і так, що ми. Але ми бачимо, що Слово Боже, воно має подвійне авторство. Бог через людей давав Слово Боже. І люди його записували. Були різні автори, але всі вони керувалися Духом Святим. І це не було таке, як диктант, що вони записували те, що Бог диктував їм. Ні, Бог надихав, а вони своїми дарами і талантами, те, як вони вміли писати, який стиль вони приміняли, які методи приміняли, вони вже записували Слово Боже. І Біблія, вона правдива в усіх питаннях. Іншими словами, можна навіть сказати, що вона істина в усіх питаннях. Бо Слово Боже, воно не має помилок, воно істинне в усіх своїх моментах. І усі речі, яких вона торкається, або усі питання, яких воно торкається, духовних або історичних, це все є абсолютними фактами, і історія багато з цих фактів підтверджує, є багато розкопок, є багато археологічних відкриттів, наукових відкриттів, які підтверджують те, що Біблія, вона книга достовірна, тобто там правда записана. Друге післання до Тимофія, 3 розділ, 16-17 вірш, знову ж таки нагадую, посиланнячко буде отут. Воно говорить нам про богонатхненність Слова Божого. Також друге післання до Петра, перший розділ 19 по 21 вірш. Післання до Івана, 17 розділ, 17 вірш. Псалом 118 також багато нам говорить про Слово Боже, про його властивості. Матвія, 5 розділ, 17-18 вірш. Луки, 11 розділ, 51 вірш. А також Луки, 24 розділ, 27 вірш. Усі ці місця Писання говорять нам про безпомилковість Слова Божого, про те, що Слово Боже, воно є істина. Друга доктрина, яка є такою основоположною, це те, що Бог створив світ за буквальних 6 днів. Ми знаємо, що є багато людей, які говорять про те, що мільярди років, там хтось каже мільйони років. Ми знаємо і Слово Боже, і через таку логічну цепочку ми можемо з'ясувати, що коротенькими такими підрахунками ми можемо з'ясувати, що вік Землі не більше 6 тисяч років. Тобто не така вона вже древня, як малюють про це вчені, ті люди, які беруть цифри з потолка.
І ми віримо в це. Символ віри, він також підтверджує цю істину, що було 6 днів, і світ не виник в результаті якогось великого вибуху, еволюції або ще чогось. Книга «Буття», перші два розділа, доволі ясно говорять нам про те, що Бог створив цю землю, Бог щось казав, і це з'являлося. Він казав, як це має з'явитися, і воно з'являлося. І це те, у що ми віримо, і те, на чому базуємо нашу віру. Третя доктрина – це народження Ісуса Христа від Діви Марії. Є багато течій, деномінацій, ну, конкретно можна виділити такі, як католицизм та православ'я, які вірять в те, що Діва Марія, вона також є Богом, вона є посередником між Ісусом Христом і Богом. Але ми, як протестантська течія, баптисти, ми говоримо про те, що Діва Марія, вона була звичайною дівчиною, яку Бог обрав для того, щоб Бога людина, Ісус Христос, прийшов у цей світ і воплотився в звичайному людському тілі. І вона не відрізнялась від інших жінок чимось там кардинально. Вона була просто обраним сосудом для Божого діла. І ми не придаємо Діві Марії якоїсь божественної сутності. Так, бо вона була використана Богом для божественних цілей, але вона потім народила ще і звичайних дітей. І післання від Юди, знову ж таки, написав Юда, один із синів Марії. Також був Яков, теж син Марії. Це були брати Ісуса Христа. І Слово Боже нам доволі яскраво говорить про те, що у Ісуса були брати, і ці брати були від Марії народжені, його матері, тому це була звичайна жінка. І Ісус Христос, Він був зачатий Духом Святим. Він народився від жінки, яка не знала чоловіка. Це теж одна з таких ключових понять, бо якби Ісус Христос був народжений і від чоловіка, і жінки, то тоді б гріх Адама був в ньому. А так як він був народжений від святого Бога, то він від народження був безгрішний, від народження був абсолютно відділеним від гріха. Він не знав гріха, він не робив гріха, він був абсолютно чистим в усіх своїх думках, діях, і тому смерть не змогла його втримати там, коли він був розіп'ятий і зійшов у преісподні місця.
І книга пророка Ісаї, 7 розділ, 14 вірш, він пророкує нам про те, що має прийти саме Еммануїл, Ісус Христос, як ми знаємо, це перекладається Бог з нами, Еммануїл. Матвія, перший розділ, 23 вірш, виповняється це пророцтво. Луки, перший розділ, 34-35 вірш, знову ж таки, виповняється це пророцтво. І ми бачимо, наскільки книга Біблія, вона має єдиного автора, Духа Святого, який не протирічить сам собі. Бо в деталях все розписано і все підтверджується. Всі пророцтва, які описані, вони виповняються. Якісь вже виповнилися, якісь ще має виповнитись. І також ми віримо в те, що цей символ віри, він говорить про те, що було фізичне воскресіння Ісуса Христа. Не так, як хтось там каже, він просто в кому впав, там пролежав, потім оклигав і розпутався з цих пут, або ще якісь казки придумують. Але першоапостольський символ віри говорить доволі чітко, що Ісус Христос помер і воскрес. Це також дає нам велику надію, бо якби Він помер, а не воскрес, то у нас би були великі проблеми стосовно того, на чому ми будуємо нашу віру, задля чого. А ми знаємо, що буде воскресіння мертвих, так само, як Ісус Христос був першим з воскреслих, так само і ми воскреснемо разом з Ним. Ісус Христос, Він фізично воскрес в прославленому фізичному тілі з новими властивостями. І ми читаємо про це, що Він потім з'являвся учням, Фома перевірив, удостовірився, і багато-багато було ще разів, коли Він з'являвся. І ці свідоцтва залишені нам для того, щоб ми знали і вірили в те, що Дух Святий оживив Ісуса Христа, і що Ісус Христос, що смерть не змогла Його втримати, бо Він воскрес, і те, для чого Він приходив на цю землю, Він дійсно виконав. Також ще одна з доктрин – це Ісус Христос є істинним Богом. Знаєте, є багато течій, які кажуть, Він був пророком, Він був творінням Божим, Він був гарним вчителем, але відкидають Бога, божественну сутність Ісуса Христа.
І коли люди відкидають цю сутність божественну, то вони не вірять в Ісуса Христа як Спасителя. А ми знаємо, що ми люди віруючі, ми спасаємось вірою через Ісуса Христа. Бо Слово Боже нам говорить доволі ясно, що Ісус Христос є шлях, істина і життя, і ніхто не приходить до Отця, як тільки через Нього. Якщо ми відкидаємо Божественність Ісуса Христа, то ми не маємо цього шляху, не маємо цієї основи, на якій будуємо наше християнське вірування. І знову ж таки, як ми можемо називатись християнами, якщо ми не віримо в Христа? Це нелогічно. Євангелія від Івана, перший розділ, перший вірш, з першого вірша говорить нам про те, що про сутність Ісуса Христа, про те, що спочатку було Слово, Слово було у Бога і Слово було Бог. Ісус Христос також постає як Слово, Слово Боже, яке утілилось і яке творило усе в цьому світі. Також Євангеліє від Івана, 10 розділ, 30 вірш. Перше післання до Івана, 5 розділ, 20 вірш. Післання до Колосян, 2 розділ, 9 вірш. Римлянам, 9 розділ, 5 вірш. Другий псалом, Приповісті, 30 розділ, 4 вірш. Тобто всі ці місця писання, знову ж таки, буде табличка, ви зможете з ними ознайомитись в описанні. Це ті місця писання, які підтверджують нам істинність того, що Ісус Христос є Богом. Дух Святий, знову ж таки, як ми казали, Слово Боже і цей символ віри, він говорить нам про трьох особ, про трійцю, і це одна з основополагаючих доктрин християнської віри. Дух Святий – це особа, а не лише сила. Бо є багато течій, які називають себе християнськими, але опираються на ті місця писання, які їм зручно, відкидаючи ті місця писання, які чітко говорять про те, що Дух Святий, Божа особа, Бог триєдиний, і Він є не просто силою, Він є особою, Він є особистістю. Тому і Слово Боже нам і говорить про те, що той, хто похулить Духа Святого, ніколи не зможе спастись. Це говорить нам про те, що якщо ти просто похулиш силу, то сенсу в цьому нема. Але якщо це особа, то це буде мати наслідки.
І Дії святих апостолів, 5 розділ, 3 і 4 вірш. Знову ж таки, Дії святих апостолів – це дії Святого Духа. Як Бог в особистості Духа Святого діяв через людей вже, коли Ісус Христос піднявся на небо. І ми бачимо, як книга Біблія нам поступово розкриває спочатку Бога Отця, потім Бога Духа Святого, Бога Ісуса Христа, а потім Бога Духа Святого. І Слово Боже нам говорить про те, що Він з нами перебуває і з нами буде. Тобто це та особистість, яка і зараз перебуває з нами, коли ми розмірковуємо над Словом Божим. Дії святих апостолів, 5 розділ, 3, 4 вірш. Книга пророка Ісаї, 48 розділ, 16 вірш. Друге післання до Коринтян, 13 розділ, 13 вірш. Післання до Матвія, 12 розділ, 31 по 32 вірш. І це всі ці місця Писання говорять нам про Духа Святого. Звичайно, місць Писання є набагато більше, але от ті місця Писання, які підтверджують нам те, що Дух Святий – це є особа, а не лише сила. Знову ж таки, ще одна з доктрин – це вічне життя, і воно буквальне на небесах буде. Бо якщо ми не маємо вічне життя, то навіщо ми всім цим займаємось? Якщо у нас немає надії і ми живемо лише в цьому світі, який сенс тоді шукати Бога, підкорятися Богу? Ми знаємо, що наша віра будується на тому, що ми знаємо, що людська душа, вона вічна, і вона може зробити вибір або в сторону Бога, або в сторону проти Бога. І ті, хто роблять вибір Божий, то вони мають вічне життя, їхні імена записані в книзі життя, а ті, хто не обирають Бога, вони будуть підтверджені вічному покаранню у пеклі. Так говорить нам Слово Боже. І ті, хто відкидають Слово Боже або відкидають те, що пекло – це реальне місце, то вони просто так хочуть вірити, але, знаєте, фактам начхати на ваші почуття. Слово Боже говорить нам доволі ясні речі, і навіть якщо ми з ними не згодні, то це не проблеми Слова Божого, а наші. Тому ось так от.
Друге післання до Коринтян, 5 розділ, 1 вірш. Післання до Колосян, 1 розділ, 5 вірш. Филип'янам, 3 розділ, 20 вірш. Це ті вірші, які говорять нам про вічне життя на небесах, про буквальне вічне життя. Також Слово Боже одна із доктрин, яка говорить нам про вічне прокляття буквально у пеклі. Тобто це друга сторона цієї монети, як я вже сказав, можна або з Богом бути на небесах, або в пеклі. І місця писання, які говорять нам про це, Матвія 25 розділ, 46 вірш, Післання до Луки, Євангелія від Луки, 16 розділ, з 19 по 31 вірш, Книга Об'явлення, 20 розділ, 10 вірш, Книга Об'явлення, 14 розділ, 15 вірш. Всі ці місця писання говорять нам про ті речі, які будуть відбуватися там, у пеклі, і дуже не хотілося б, щоб хтось туди потрапляв. Але, на жаль, багато людей обирають свідомо вибір іти туди. І остання позиція, яку ми розглянемо, це шлюб. Чомусь християнський символ віри вважав за потрібним нагадати або підкреслити важливість шлюбу в цьому світі. Шлюб – це духовне, душевне та тілесне поєднання одного чоловіка і однієї жінки на все життя. Це те, що задокументовано, те, у що ми віримо, те, на чому ми будуємо наші стосунки з нашими жінками, бо з дружинами, знову ж таки, бо Слово Боже нам говорить доволі ясні речі, що чоловік і дружина однаково цінні для Бога, але Бог створив їх різними. Отож у них різні ролі у шлюбі, церкві та суспільстві. І головне покликання заміжньої жінки – бути помічницею своєму чоловікові, поважати, підтримувати та слухатись його. Головний обов'язок одруженого чоловіка – любити, турбуватися про свою дружину. І місця писання, які говорять нам про це, на чому будується це така велика доктрина, це книга Буття, 2 розділ з 18 по 25 вірш, Післання до Єфесян, 5 розділ 22 по 33 вірш, Післання до Колосян, 3 розділ 18 по 19 вірш, Перше післання до Коринтян, 7 розділ з 1 по 17 вірш, Книга Приповістей, 31 розділ з 10 по 31 вірш. Тобто ми бачимо, як багато Слово Боже говорить нам про шлюб.
Отже, наш коротенький підкаст, він підходить до кінця. Вийшов трошки довшим, ніж зазвичай, але це дуже важлива тема. Я думаю, ті, хто додивився до кінця, не пожалкували, що почули цю інформацію. Сподіваюсь, вам було корисно, і нехай Господь благословляє вас і надалі зростати в Слові Божому, зростати в пізнанні Його і пам'ятати, що всі ми, будучи християнами, зустрінемось з Богом і матимемо з Ним велику радість. До нових зустрічей, благословінь. Пишіть коментарі, пишіть питання, якщо вони виникають. І нехай Господь буде прославлятися через це служіння. Амінь.